Доброго дня. Є така ідея. Є в мене такий трактор. Я його виставив на продажу. Мені почалися вопросы. В общем, тут стоїть двигатель робочий повністю. Він в хорошому стані, робочий, тобто питань немає, його хватає. Все класно. Ну, люди кажуть, херня двигатель і треба міняти. Я розумію людей. То, що запчасті на ці двигателі важко знайти, їх проще купити просто другий двигатель і кататися. Ку поміняти двигатель, якщо вам не нравится, і катайтесь. Каже, херня діло, бо тут проти часової ліве вращення двигателя. Тобто, так як у нас двигатель крутиться вправо, а редуктор крутиться вліво. Тобто, якщо ми ось крутимо, він ліво вращення. І тут дуже класні редуктора. Вони запас мощності в них і дуже пониження класне. Тобто, в принципі, все класно. Вопрос. Варіантів два. Або вбирається цей двигатель, ставиться ще один, одна коробка. Тобто і тоді не одна, а дві коробки. І ставиться мотоблочний двигатель, тобто, в принципі, без різниці. І тоді оце вращення взагалі по барабану, то що можна так двигатель поставити, можна так, тобто питань нема. А якщо ставити цю конструкцію і замінити самий двигатель, і не гратися з передаточним ні з чим. Вопрос. Идея заключается в чем? У нас есть ось мотоблочний двигатель. Новенький, сім лошадок. І тепер вопрос. Може, хтось так робив? Є у мене така ідея. Тобто я взяв ось редуктор, поміняв всередині вал. Світла немає, звиняйте. Показую, як є. Поміняв вал. Я хочу поженити оцей редуктор за цим двигателем. Поставив, поміняв вал і поставив сюди муфту емтовську. І тепер воно все ось працює і нема питань. Вопрос, хтось так робив і що з цього вийде? Бо поки що роблю його на ентузіазмі, чи як там сказати. <laughs> Так що, в общем, пишіть, якщо хтось щось похоже робив, буде цікава ваша думка.